Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Друзі, Професіональна футбольна ліга України запрошує вас на перегляд прямої трансляції матчу 13-го туру VBET першої ліги. Харківський «Металіст» на цьому стадіоні «Авангард» прийматиме полтавську «Ворсклу». Здавалося б, ще не так давно були часи, коли це була цілком собі дуже класна, хороша вивіска матчу чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Два сусідніх регіони, в якомусь сенсі принципове протистояння, протистояння, яке дуже сильно підігрівалось болівальниками обох команд, і протистояння двох команд, які вміли демонструвати класні результати і досягати найвищих щабелів еліти українського футболу. Ну а щодо полтавської «Ворскли», то минулий тур не так позитивно для полтавців завершився. Слідкуємо за атаку «Металіста» Тепляков. Тепляков іде направо Кайдалов. Кайдалов на ударній позиції. Робить спробу удару Кайдалов! Повз ворота! Повз дальню стійку пролітає м'яч після удару 19-го номера вінгера «Металіста». Хапається за голову Данило, розуміючи, що дуже близько м'яч пролетів від кута, від дальнього кута. Алекс Чедомера сьогодні лишається на лаві запасних в порівнянні з минулим матчем. Натомість Войцеховський з'являється на полі. Кайдалов віддає передачу на Теплякова! 1-0! Металіст виходить вперед! Тепляков віддавав на Кайдалова перед цим у минулій небезпечній атаці «Металіста». І тоді Кайдалову забракло трошечки буквально точності. А тепер вже Кайдалов асистує своєму однокласнику, також вихованцю «Металіста» 2006 року народження. І Теплякову нічого тут не лишалось, окрім того, як переправити м'яч у ворота. Лавута у цій ситуації був відіграний, він закривав ближній кут. І довга передача напрямку Василя Луціва. Зачепиться? Чіпляється. Удар від Луціва! Стійка! Оце так пробив. Я не знаю, чи очікував Лавута на цей удар. І саму, здається, хрестовину влучає із зовнішнього боку. Так, бачите. Вернатус, Вернатус, здорово проходить, штрафний майданчик заходить Василь Луців, вище воріт.
Як же хочеться Василю Луціву забити свій перший гол після відновлення. Це зрозуміло. Не щастить йому. Але це поки що. Подає Дігтяр на ближню стійку. Продовжив Бочацький на Василя Луціва. Бачите, що стається. Ну, що тут скажеш? Здається, рятує свою команду Деніель Вернатос цим підкатом. І стійка! І від стійки м'яч іде Чирбак. Так, на повторі подивимось, з моєї коментаторської позиції не дуже було добре видно, що саме відбулося. Якщо кутовий, то що? Хтось там з гравців Металіста зіграв. Певно, що від ноги. А, Рибак. Так, голкіпер Металіста. Витягує м'яч із кута. Команда гостей десь якось загострити гру, вийти на ударні позиції. Андрущенко. Іде передача на Чедомера. І Алекс Чедомера. Зрівнює рахунок 1-1. Забиває ворота своєї колишньої команди півзахисник Полтавської Ворскли. Ну і передача від 20-го номера Ворскли Андрущенка. Ось така. Якщо я не помиляюся. Ну і все. Все. Олександр Титов дає свисток з рахунком 1-1. Металіст та Ворскла завершують цей матч 13-го туру VBET першої ліги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.